Христос рождається. Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, як Бог колись покликав Авраама і пообіцяв йому, що дасть йому землю, і пообіцяв йому велике потомство. Пообіцяв також, що це потомство стане благословенням для всіх народів землі. Авраам повірив і так став співучасником, співпрацівником Божого замислу. Щоправда, сам Авраам побачив хіба частково здійснення тої обітниці. І він побачив свого сина Ісаака. Він придбав клаптик землі, але вже в його житті проявлявся момент благословення. Бо він став, він сам став благословенням для тих людей, для тих народів, серед яких перебував. Тобто він побачив часткове здійснення обітниці, і це часткове здійснення стало завдатком того, що обітниця здійсниться у всій своїй повноті. У Бога інакші перспективи. Ми чисто по-людськи хотіли, або це було би дещо швидше. У Бога інші плани, у Бога інший вимір. І тому минали роки, минали століття, і оця обітниця великого народу здійснилася згодом, коли у Єгипті з нащадків Авраама через Якова Бог вивів великий народ. Але цей народ став народом Божим не тоді, коли їх стало багато в Єгипті, але тоді, коли вони опинились на березі Червоного моря. Ми з вами пам'ятаємо, що, рятуючись з рабства, під проводом Мойсея народ прибув до Червоного моря. Ззаду він бачив куряву, що здіймалася від колісниць фараона. Десь далеко попереду він бачив берег, берег, що обіцяв свободу, що обіцяв благословення. Позаду бачив смерть, бачив рабство. І ось отою стіною це море була немовби непроходима стіна. Море було немовби оцей рубіж, який неможливо пройти. І всі ми з вами пам'ятаємо, що піднявши жезл по Божому слові, море розступилося. І Ізраїль перейшов. І це був не просто перехід з одного берега на інший, це був насправді перехід від рабства до свободи, від свободи до життя. І ось саме в цьому переході, саме, можна сказати, в тій купелі, Червоного моря народився отой народ Божий. Цей народ мандрував у пустині. Треба було ще багато років, сорок років, щоб виховати цей народ, щоб вичавити оце рабство, яке не дозволяло увійти у землю обіцяну. Хтось сказав, що Богові була потрібна одна ніч, щоб вивести євреїв з рабства, і сорок років, щоб вивести рабство із євреїв. І ось вони підійшли до річки Йордан. Саме річка Йордан стає немовби отим кордоном, отою межею. Так воно сталося, так воно є, що річка Йордан є немовби кордоном землі обіцяної. Тобто немовби тим, що відділяє обітницю від її здійснення. За тою рікою Ізраїль міг бачити, як побачив Мойсей, оцю обіцяну землю. Ми знаємо, що було далі. Далі сам Йордан, як колись Червоне море, розступився, щоб народ Божий міг перейти і завоювати цю землю. Проте потім, знову ж таки, і через гріхи, через зради, через невірність Богові, незважаючи на постійну вірність Богові, Ізраїль цю землю втратив, попав у рабство, у неволі, з якої повернувся. І так сталося, що тисячоліття після тих подій, після тих величних подій, тисячоліття після того, як Ізраїль завоював землю, як, здавалось би, обіцяні дані, обітниці дані Аврааму здійснились, Ізраїль опинився в тій самій ситуації, що їхні прабатьки. Вони жили, жили на своїй землі, але ця земля їм не належала. Вони були підданими іншого царя, язичницького царя. Вони були в неволі, хоча жили на своїй землі. І тому вони очікували визволителя. І ось тут залунав голос Івана Хрестителя, який хрестив на річці Йордані. Хрестив коло тої ріки, яка була кордоном, кордоном свободи, кордоном обітниці. І він немовби закликав ще раз здійснити вихід з рабства. Він ще раз закликав кожного з ізраїльтян, який очікував спасіння, прийти через Йордан. Як?
І він хрестив. В тексті буквально вживається слово «занурював», по-грецьки «баптизма». Тобто приходили люди, занурювались у воду. Це собою символізувало смерть. Смерть раба, смерть старого чоловіка. Це немовби пригадувало колишній древній перехід через Червоне море. В тій воді мусив вмерти гріх. Людина входила в воду і занурювалась. Це символізувало собою смерть отого старого життя, життя у грісі. І вона виходила з Йордану. Вона немовби переходила на інший берег, берег свободи. Оце занурення або ж хрещення, воно ставало знаком покаяння, знаком того, що людина зрікається свого старого життя, життя позначеного гріхом, і хоче, хоче ходити разом з Богом, хоче бути свобідною, хоче бути дитиною Божою. І таке хрещення давало відпущення гріхів. І ось ми невдовзі почуємо, на цю ріку, куди де хрестив Іван, прийде Спаситель. Іван, побачивши його, скаже: то я маю від тебе хреститись. Господь натомість так належить нам виконати всяку правду. Чому Господь, безгрішний, приймає на себе хрещення Іванове? Чому той, хто нам дає прощення гріхів, входить у річку Йордан? Він немов би входить в річку Йордан, він занурюється в цю ріку, яка ввібрала весь отой людський гріх. Та ріка, яка немов би є образом отої стіни, кордону, що не пускає нас до Царства Божого. Він занурюється в цю воду, в якій ізраїльтяни змивали свої гріхи. Тобто він немов би входить в цю темряву людського існування. Він немов би бере на себе оцю воду, заражену гріхом. Він врешті вмирає. Це хрещення стає прообразом його хрещення кров'ю, його смерті на хресті. Він входить в цю безодню. Він входить в цю темряву, де опинилася людина без Бога, і бере її на себе. Але водночас, входячи в цю темряву, він її перемагає. Він той гріх бере на себе, своєю смертю його нищить. І виходячи з ріки, він відкриває нам небо, і ми побачимо Духа, що з відкритого неба буде сходити.
Він входить в цю воду, і таким чином ця вода насправді стає джерелом нового життя. Він входить в воду, заражену гріхом, її очищає та й освячує. І таким чином ця купіль, цей Йордан стає для нас новим народженням. Як колись для євреїв було Червоне море, як колись для євреїв перехід через Йордану здійснив їм обітницю. Тепер, завдяки хрещенню Ісуса, Йордан, ця вода стає для нас купіллю відродження, прощенням гріхів. Він виходить і немовби переводить людину. Він відкриває для неї, відкриває для неї небо. Але водночас Йордан, він стає прообразом. Він, він немовби вказує на ту смерть, на цю жертву, якою він для нас насправді відкриє небо. І ось той голос, який ми з вами чуємо сьогодні. Готуючись до Йордану, готуйте дорогу Господеві. Цей голос промовляє до кожного з нас. Він спонукує нас, нас, що були вже охрещені, які маємо цю велику благодать, маємо завдаток життя вічного, одержаного у хрещенні. Він промовляє до нашого сумління. Чи ми розвинули той дар? Чи ми вірні тим обітницям, які колись за нас дали хресні батьки, і які ми вже самі не раз повторили, коли були хресними, зрікаюсь сатани, з'єднуюсь з Христом. Цей голос закликає нас готувати дорогу Господеві через таїнство покаяння. Цей голос закликає нас, власне, до покаяння. Що означає слово покаяння? Це не означає просто жаль за гріхи. От так вийшло, так я зробив. Ні. Покаятись в єврейській мові означає шув, повернутись. Тобто, якщо життя, наше життя можна порівняти до дороги, то слово покаятись означає, от коли ми йдемо не тою дорогою, повернутись назад, там, де ми вибрали невірну дорогу, і від того моменту простувати добре. Покаятись означає змінити свою життєву дорогу, означає повернутись до Бога і ходити Його стежками. І ось той голос Івана. Нас, що були охрещені і, на жаль, занедбаємо, занедбали і часто занедбуємо той дар свободи, той дар життя. Цей голос кличе до нас, що готуємось стрінути Господа, стрінути Царя, помазанка. Готуйте дорогу Господеві, відкрийте свої серця для Нього, усуньте той гріх, який не дає нам прийняти нашого Спасителя.
Ми живемо з вами в час, коли дуже багато новин. І новин не завжди добрих. І ми дуже часто розчаровуємося. Розпач охоплює нас, бо так мало правди, так мало справедливості в цьому світі. Здається, зло запанувало і все переможне. І тому є дуже важливо, що свята, зокрема оцей Йордан, нам нагадує, що все ж таки Бог є. І Бог царює, і Він провадить історію. І ось для того, щоб про це не забути, для того, щоб бачити Бога у своєму житті, бачити Бога в історії, щоб не тратити віру, надію, любов, власне, потрібно готувати дорогу Господеві. Про це нам нагадує свято. Готуйте дорогу Господеві. Христос ся рождає.